Ще хочеться сказати, що була в нас проблема, зазначена в удосконаленні інфраструктури, це і побудова виставкового центру. Ми знаємо, що виставковий центр є побудований, але ще не настільки задіяний, як ми хочемо. Міська влада їздить на туристичні виставки, залучаючи туризм, але ми хочемо, щоб і у місті Львові теж відбувалися великі туристичні виставки. Ми хочемо, щоб ці виставки, які вже є за участю підприємців, розвивалися, такі як в нас робить теж виставковий центр «Лемберг», який робить наша Галекспо, це Туrekспо, цього року відбулася 10-та ювілейна. Я думаю, що за сприяння всіх і самих підприємців, і органів міської влади, що ми зможемо залучити якомога більше туристів. І ви бачите, що за останні 3 роки фінансування збільшилось практично в 10 разів, і це дозволяє провести всі ті низку заходів, про які ми говорили. Тут на цьому слайді можете подивитися на ознайомлення з нашими витратами на туристичні виставки, і видно, що це є суттєвий прогрес, тому що це виділення такої значної суми коштів дозволило розширити і географію, і дозволило бути присутніми на таких стратегічно важливих виставках, де є очікуване місто Львів. Це є міжнародна виставка в Берліні, це є виставка найбільша туристична біржа в Лондоні, а також виставки такі локальні, але які є стратегічно важливі на того туриста орієнтовані, якого ми очікуємо. Це є з Відня, це є виставки в Фрайбурзі, це є виставки в наших містах-партнерах. І зараз у нас була також виставка, яка спрямована на схід, це є виставка у Японії, в якій приймала участь міська рада. В 2009 році, в 2008 році була <clears throat> спрямована те, що раніше теж ніколи не була присутня Львівська міська рада, і, власне, з України не дуже багато. Це є у Санкт-Петербурзі, в нашому місті партнер, яке надало нам навіть частково безкоштовну площу, а також у Москві цього року теж була присутнє місто Львів. Попередньо ви бачили, які видання за сприяння Львівської міської ради. Тут бачите, які суми коштів, тобто значне збільшення тиражу. Те, що вони видаються як двомовні, так і багатомовні. У нас були видання, які видавалися на 4 мовах, вони є завжди затребувані, вони є цікавими. Я так сподіваюся, що вони таки є цікавими, тому що багато працівників долучається до наповнення цієї літератури. Вони сформовані як каталоги, в них є присутні окремими вкладками і засоби розміщення, і події, календарі подій, що є цікавим для туриста, він може собі вибрати те, що йому потрібне. Сподіваємося, що на наступний рік ми вже будемо не тільки як поліграфічні видання, що буде закладене в коштах, це буде аудіодовідник для неповносправних осіб з вадами, власне, зору. Це він буде розроблений і теж тематично так розподілений, що якомога більше наших потенційних туристів зможуть ознайомитися з Львовом за його допомогою. А також будуть диски видаватися, будуть, можливо, інші форми носії інформації, які будуть актуальними. І наприкінці ви можете побачити такі основні завдання і стратегічні цілі розвитку туризму, які ми ставимо на наступні роки. Вони збігаються фактично теж з цією ж стратегією. Єдине, що зараз, звичайно, часи змінилися, і ця співпраця туристичного бізнесу і влади стала якомога тіснішою. У 2008-2009 році проведено ряд зустрічей і з робочої групи, які з розвитку туризму відбувалися у місті Львові. Це були і соціологічні опитування, і дослідження маркетологічні. Це анкетування туристів проводиться теж з залученням як наших стажерів, так і волонтерів. Тому що статистика, я думаю, що всі ви знайомі зі статистикою, яка є на даний час по туризму. Вона не є достовірна, вона не є досконала, тому що великий прошарок дійсно туристів випадає або не є присутнім в статистиці. Не всі проживають в готелі, не всі екскурсанти обліковуються. А що це є дуже важливо, тому що ми не знаємо того сегменту туриста, на кого нам розраховувати наші цілі, на кого нам спрямовувати нашу стратегію. І, власне, такі напрацювання з розробки львівського туристичного продукту, ці напрацювання з розробки гастрономічного, напевно, сувеніру якогось львівського. Тоді ми будемо знати, на кого ми є орієнтовані і що очікувати, і що робити для того.